Вдвоє менше потерпілих від домашнього насилля в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. шістдесят тисяч повідомлень від громадян та щонайменше дві тисячі розкритих правоохоронцями злочинів, з них шістдесят чотири, які скоїли діти. Начальник Вінницького районного управління поліції області Віталій Курчик звітує про результати за два роки роботи під час повномасштабної війни. Завдяки співпраці з ситуаційним центром та муніципальною вартою правоохоронці по гарячих слідах розкрили шістсот дев'яносто п'ять крадіжок. Камери допомогли виявити у Вінниці і організовану групу злочинців-гастролерів, які чистили помешкання людей у кількох областях України.
В місті Вінниці функціонує близько дев'ятисот камер, вже, думаю, більше. З кожним днем по спільної програмі з Вінницькою міською радою встановлюється в місцях, де необхідно, де велике скупчення людей, де спальні райони, встановлюється камера відеоспостереження для того, щоб ми могли виявляти і більш скоріше реагувати на події. От є повідомлення про крадіжку, ми виїжджаємо на місце події. Перше – це у нас відеонагляд. В Вінниці він на належному рівні.
Завдяки поліцейським станціям, які зводять коштом громади, вдається оперативно реагувати на виклики громадян. У Вінниці їх одинадцять. На станціях працюють шерифи, які двадцять чотири на сім надають допомогу мешканцям.
Громадянам не треба на сьогоднішній день йти до відділу поліції чи районного управління, а просто спуститись, зайти на поліцейську станцію і отримати будь-які послуги юридичного там характеру, будь-яку довідку, написати там заяву. І поліцейський офіцер громади, в них є всі доступи до наших всіх і П Н П, і вони можуть зразу ж надати відповідь.
Нині у місті триває будівництво ще двох поліцейських станцій. Нагадаємо, Вінниця – перше місто в Україні, в якому повністю реалізовано проєкт «Поліцейський офіцер громади».
Один із таких індикаторів комфортності громади – це в тому числі безпека в громаді, а це безпосередньо і довіра до поліції, і робота самої поліції, тому і, ну, звичайно, разом взаємодію з органами місцевого самоврядування.
Довіра громадян, да.
Тому я хотів би вам подякувати за цю взаємодію. Ви бачите, що те, що необхідно підсилювати в частині комфортності і безпеки громади, ми завжди вас чуємо і завжди в цьому відношенні відгукуємося позитивно.
Ще одним досягненням дві тисячі двадцять третього року стало впровадження в усіх підрозділах поліції Вінниці системи Custody Records, головна мета якої – безпека та гідні умови перебування людей під вартою. Вона також убезпечує поліцейських від неправомірних обвинувачень затриманими.